Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Я хочу порозмовляти з вами сьогодні про те, як створюється наш досвід. Звідки те, що ми почуваємо? Звідки наші емоції? Часами нам здається, що все це приходить зовні. Правда? Але це не так. Насправді, наші емоції – це продовження наших думок. Ви колись помічали, що ситуація може бути однакова, а мабуть, і та сама. Але коли ви думаєте, я не впораюся, я не зможу, мені бракує чогось важливого, тому я навіть не буду намагатися це зробити. І ми вже не впевнені. Ви можете попросту подумати о такій ситуації в своєму житті. Я знаю багато ситуацій в моєму житті, коли було так. Але коли ми дивимося на ту саму ситуацію і думаємо, це складна ситуація, так, але я зможу, я впораюся, я не знаю навіть як, я ще не знаю, але я зможу. Може, це буде важко, може, це буде довго, але я зможу. І ви вже в іншому стані. Це так завжди. Не сама ситуація впливає на нас, на наш внутрішній світ, на наші почуття, а саме те, як ми ставимося до неї. І те звільнює нас, це звільнює нас. Насправді, тому що є в житті так багато ситуацій, де ми не можемо їх змінити просто зараз, не можемо. На жаль. Але ми не заручники тієї ситуації. Ми можемо обирати, як дивитися на цю ситуацію і як почувати себе. Розумієте, не навмисно, щоб почувати себе якось, але попросту підіймати свій свою ступінь свідомості, що насправді в будь-якій ситуації ми щось можемо, ми здатні, будуть сили, буде допомога, буде підтримка. І коли ми думаємо так, в нас з'являються сили, ми бачимо, звідки прийде та допомога. І ми почуваємо себе добре, чуємо себе добре, коли ми бачимо цю підтримку. Тому що часами, коли ми засмучені, коли ми занирюємо в ці думки про те, що ми не впораємося, про те, що мені чогось бракує, тому що я тільки єдина людина, і я не можу нічого. Но тоді ми навіть не побачимо цих можливостей, котрі пропонує нам життя, тої підтримки, тої допомоги. Я не кажу вам це, щоб ви повірили мені на слово. Я розповідаю вам про це, щоб ви побачили на власні очі, щоб ви роздивилися і помітили, як впливає ваше відношення до життя на ваше почуття. Тому що воно впливає. Не сама ситуація, не це, що зовні, ні те, що зовні, ні те, що оточує нас, а саме наше внутрішнє відношення. І в цьому, як я вже казала, є велика вільність, велика свобода. Тому що це говорить про те, що ми обираємо свій досвід, ми обираємо мудрість, ми обираємо спокій, ми обираємо любов. Тому що ми можемо. І ми впораємося. Бажаю вам доброго ранку, доброго дня, вечора, де б ви не були, де б ви не були. Але те почуття доброго ранку, дня або вечора, воно приходить не зовні, а з внутрішнього нашого стану. І це дуже добре <laughs> для кожного з нас. До завтра. Гарного вам дня і доброго дня.